Всім привіт, народ! Ви на каналі Dead Pas, з вами Дімас, і сьогодні ми пограємо в гру під назвою The Final Station. Це дуже стара гра, якщо чесно, вона вийшла, напевно, що десь в році так дві тисячі дев'ятнадцятому-вісімнадцятому приблизно, якщо я не помиляюся, може мене, звісно, і пам'ять підводить, але я колись ще, як був дуже-дуже юним і не знав, як працює YouTube взагалі і як знімати правильно відео, ну, в принципі, нічого з цього часу не змінилося. Я проходив дану гру до себе на канал і, як бачимо, зараз я її знайшов випадково на просторах інтернету і хотів би з вами пройти її знову. Отже, погнали. Розпочинається наша гра з ось такого маленького чоловічка, чоловічка. І нам необхідно, ось в нас є зброя, в принципі. Ух, єба. <laughs> Ось ці потвори, які от знаходяться тут, вони... Це живі люди, просто вони мутували за, за якогось там, так скажем, віруса, чи я не пам'ятаю навіть, що тут було. Так, що в нас тут? Тут ми нічого не можемо зробити, тут якийсь культ, бачимо. Тут у нас що? Тут у нас вхід вниз. Давайте спустимося вниз, подивимося, що тут буде. Так, тут є можливість пройти в три місця. Так, сюди, сюди і сюди. А, і ще двері є. Тут, до речі, сидить якийсь чувачок з дробовиком і священик. Схожий на священика, або це просто-напросто людина, яка обвита ось такою чорною жижею. Я не знаю, як правильно називати цей вірус. Будемо називати його, ну, так і будемо називати, напевно, що вірус. Вірус звичайний. Так, тут ще можна десь пройти вниз. Давайте спустимось вниз, подивимося, що тут. Ага, тут вихід так само донизу. А тут в нас що? Тут в нас ще можливість спуститися вниз. А, ага. Ми спустились вниз і як результат нас з'їли. сто шостий день після першого, після першого відвідування. А відвідування кого? Я, якщо чесно, вже не пам'ятаю це, цю гру. Я пам'ятаю, що по сюжету ми будемо їздити в ролі водія-машиніста і намагатися допомагати іншим людям. Такс, монети і мило. Так, як бачимо, ми можемо тут лутатися. У нас будуть зупинки, де ми також будемо лутати різні предмети, добувати все за допомогою нашого, наших рук, так скажемо, і нічого іншого. Їжа, все, все, боєприпаси, їжа. Так, всі громадяни, які досягнули шістнадцяти років, зобов'язані з'явитися в місцевий центр реагування для щорічної від, від, щорічного відпрацювання ситуації повторного відвідування. Ага. Отже, все-таки раніше це було відвідування, точніше, уже було відвідування, і зараз воно може повторитися. Привіт! Ти сьогодні рано. Так, Мартіна, Мартіна сьогодні немає, кудись зник.
Доводиться за нього відпрацьовувати. Так, буває, буває, чувак. Таке дуже часто буває. Так, що в нас тут? Тут у нас алкоголік уже відпочиває. Так, віскі дванадцять баксів і сигарети. Так, піднімаємось наверх. Піднімаємось наверх. І побігли далі. О, дивіться, тут необхідно на, на будування стража. Страж? Вартовий, точніше. Вартовий — це величезний робот, я пам'ятаю його. Це величезний такий робот. О, привіт. Відпустка закінчилася? Закінчилася відпустка. А ти задоволений, що я повернувся на роботу? Так, що у нас тут? Так, болти і ганчірочки. А, ми зараз переодінемося в свою форму і ось в такому вигляді ми... Ой, добрий день. Так, здається, случай... я випадково зачинила двері. Нічого, я не підглядала. <laughs> Спалилася чертовка. Так, добре, дивимося. Так, виш... Вища палата. Вища палата Мель... З якого? М- Метрополя. Метропіль. Привіт. Поки тебе не було, вони встигли встановити нові блокатори. Шеф залишив код в своєму кабінеті. Так, вбий його в панель поруч з потягом. Так, і відправляйся в дорогу. Ось у нас є потяг. Ось на такому Белаз, Белаз нуль сім ми будемо з вами кататися. Вводимо код. Так, вісім шість п'ять чотири. Зелененьким засвітилося воно. І ми з вами відправляємося. Так потрібно буде на кожному рівні. Кожна наступна станція, кожна наступна подорож. Ми маємо вводити дані коди, і на кожній зупинці ми маємо шукати припаси і так само знаходити ось ці коди. Без них ми просто-напросто нікуди не поїдемо. Паралельно з цим нам потрібно, і дивіться, аптечки два з десяти, їжа три з десяти. Паралельно з цим потрібно працювати, точніше дивитися за станом потяга. Так, і як бачимо, тут є карта, яка показує нам взагалі наш маршрут. Ой, випадково. Так, тут потрібно контролювати всі системи, щоб вони були справні. От бачимо, тут якась система почала виходити з ладу потрошки. Так, голод. Так, давайте дамо йому їжу. Так, голод є, все, ми тепер підгодували трішечки. Так, плюс два. Лишнє навантаження нам не потрібне. Так, побігли.
Подивимося, що в нас тут. А, ми ще не добралися. Знизу також показується дорога, сто десять кілометрів потрібно. А, це швидкість сто десять кілометрів, нам потрібно проїхати це все діло з пункту А в пункт Б. Окей, давайте дивимося. Так, він щось там говорить, я в принципі все це прослухав в більшості випадків. О, ми вже під'їжджаємо до міста, так скажемо. Пізніше ми будемо бачити кожен раз інші краєвиди, нам потрібно буде об'їхати, напевно, що всю-всю-всю цю карту. Вона доволі таки величенька. Так. А, через те, що була аварія, нам потрібно буде ось ці коди і шукати, в принципі. Так, о, ви прибули. Кожен раз потрібно натискати ось ці гальма, так скажемо. І потяг наш паркується автоматично до такого самого блокатора. Все, він припаркувався. І тепер ми відправляємося вже шукати наступний код. Так, як бачимо, тут звичайне життя. Запізнюйтесь. Експрес-потяг сьогодні відмінився і доведеться їхати на цій розвалюсі. Ця розвалюха довезе тебе швидше, ніж цей потяг. Привіт, як відпочив? Зрозуміло. Так. Кода від блокатора в мене немає, він в шефа, а цей пішов на обід. Можеш зачекати тут або пошукати його в місті. Впевнена, що він десь тут поруч. Так, зачинено. Потрібно щось пошукати. З новими блокаторами роботи стало в два рази більше. Ці, ці ідіоти в правлінні. О, як мені це знайомо. Ідіоти в правлінні. Ха-ха. Так, побігли з вами шукати припаси паралельно з цим. Нам в будь-якому випадку вони потрібні. Інакше ми просто-напросто не доїдемо. Так, давай не зараз. Давай. Так, мене сьогодні не буде, новий касир просто жахливий. Так. Здихайтеся від нього і знайдіть когось іншого. Окуляри і шість баксів. Або окуляри за шість баксів. Щось одне із двох. Ми її отримали. Звичайне життя, звичайні люди, все спокійно, все тихо. В принципі, в принципі, як в нас в країні в деяких моментах ця гра схожа. В деяких містах спокійне життя. Так. Прокинутися о шостій сорок, випити літр молока, пробіж, пробігти десять кілометрів, повторяти кожен день. На репіт. Як і в принципі в Україні, в деяких містах все спокійно, в інших містах просто-напросто твориться лютий треш. Так, дивимось, дивимось. Зараз побігли з вами на гору, подивимося, що тут ще є. Так.
Так, тут зачинено, наверх піднятися ми не можемо, підпригнути ми також не можемо. Все, спускаємося вниз. А ось це, напевно, що наш шеф. Ой. Вибач, зовсім забув про потяг. Ключ в мене тут в валізці. Записку з кодом я залишив в шафі. Тільки не бери нічого лишнього. Вибач. Так, ключ ми взяли. І зараз пройдемося, подивимося, що тут. О, друг, виручай. Мені на пиво не вистачає декілька монет. Так, ну дивись сам. Акуратніше гуляй вночі, щоб ящик на голову не впав. Це погрози? Це погрози, мать його. Це стаття, нахуй. Це суд і смерть. Так, ми зараз спускаємося знизу через парковку. О, дивіться. Ми ще знайшли, облутали машину і змогли забрати деякі речі звідти. А саме кабеля. Так, їхав сюди з самого Моргенштерна. <laughs> А тут просто два шурупа відкрутилися. Угу, добре. Так, добре. Ми пройшли повністю всю карту. Ми пройшли повністю всю карту, нічого нового ми не знайшли. Зараз повертаємось за кодом і побігли. Так, дев'ять вісім чотири три. Ага, нічого лишнього звідти взяти, в принципі, не можна. Так, дев'ять вісім чотири три. Все, код є. І ми відправляємося на наступну станцію. Скільки тут часу потрібно буде їхати, я, якщо чесно, навіть не знаю. Але зараз я так підозрюю, що почнуть ламатися системи потяга, які забезпечують його життєдіяльність. І нам доведеться якомога... О, бачите, там, де іскрить, я так розумію, це і поломка, в принципі. Так, з плюс один. Уже щось пішло, пішло вгору. Так. Проблеми, так? Та ні, немає проблем. А в тебе? І ви додаєте мені нових. Так, максимум дозволена напруга сто вольт. І поки що, поки що. Так, вирівнюємо все, все це діло. Ну, в принципі, не складно. Так, ми можемо його погодувати, цю гниду. Нагорода сто двадцять баксів. Нагорода сто двадцять баксів за те, що ми тебе довеземо. Так, нагорода двісті п'ятдесят баксів. Так, добре, добре. Повідомлення. Привіт, з поверненням. Дякую. Поки змін в маршруті не планується, хоча на юг. Блять, я не знаю, якщо чесно, е- юг ніколи не знав, як правильно по-російськи будуть всі сторони світу. Так, надіюсь, бригада встигне відремонтувати його. Я також. Пітер не в мережі. Так, спотренділи й досить. О, дивіться, майже, майже закипіло. Майже закипіло.
Потрібно кожен раз оце тикати на оце все діло. Що у нас по мапі? А, ми вже майже добралися, в принципі, до пункту. Тут залишилося геть трішечки. Ми вже проїжджаємо. Отже, зараз десь, десь, десь ось тут вже має бути закінчення дороги. Так, є, прибули. Давайте пройдемо ще цю зупиночку і після цього, напевно, що народ закінчимо проходження даної гри і продовжимо вже в наступний раз. Це буде так оглядово. Я думаю, що вам вже буду дивитися під ваш настрій. Якщо вам дана гра сподобалася, то ми будемо її проходити. Якщо ні, то вибачайте, будемо, буду грати її саменький. Такс. Такс. Привіт. Код. А, точно, код. Десь тут була інструкція, як його роздрукувати. Так, дай мені пару хвилин. Прогуляйся поки по місту. Все, є. Так, мені потрібно відійти, у Майкла якісь проблеми з патрульними. Аманда. Так, тут уже ми бачимо військових. Прохід через сканер. Швидше. Все, ми пройшли через сканер і зараз можемо подивитися. Вислухай, мені відмінили продаж всіх білетів, але мені потрібно повернутися додому. Це важливо. Я заплачу гроші, в мене є. Дякую. Все, відправляємо його на потяг. Відправляємо на потяг. Все ще ніяких е, подробиць. Рада мовчить. Я думаю, вже евакуювалися. Дурниці. Так, цей ходить, просто-напросто думав, може він захоче проїхатися. Тут поліція знову таки. І вже, як бачимо, в цьому місті вже все більш шумно. Так, як ми до неї доберемося, що? Так, нам потрібно... А, вам потрібно в інший бік. Так, потрібно придбати... А, все, ми не можемо більше придбати. Ой. Більше не можемо придбати, так як в нас не було грошей. Хіба що якщо ми зараз щось знайдемо ще, то ми зможемо придбати ще додатково. І ще, ще раз повторюю, що продаж е, білетів зачинений на всі напрямки. На всі напрямки продаж зачинений. Білетів немає, а ми з вами йдемо. Доброго дня. Що будете замовляти? У нас це не готово. Вибачте. Це... Так, потрійна прожарка м'яса, там хтось замовив, цей чувак просто-напросто піниться. Так. Сходи, запитай на кухню, де моє м'ясо. Так, все, спускаємося на низ і зараз подивимося, що у нас тут ще є. Так, як бачимо, тут у нас є прохід вниз. Ми можемо пройти. Ні, я нікуди не їду. Ну добре. Як хочеш, дід. Дома мене ніхто не слухає.
А ти подумай над цим, хлопець. Якщо у нас є страж, який нас врятує в випадку другого навідання, навіщо тоді Рада будує ці гігантські підземні укриття? Не знаю. Не знаю, дід, не скажу тобі. Я підозрюю, що цей щур, який отут знизу бігає, він у нас може атакувати, і, як бачимо, тут вже знаходиться ця чорна жижа, яка потім в майбутньому буде атакувати всіх людей, в принципі. Так, тут ми бачимо поранену. Ц, не видавай мене. Що тут відбувається, не вір військовим. О, добрий день. Проходь швидше. Добре, проходимо. Тут військові шманають їх, тут також шманають. Стояти. Що ти тут забув? Так. Ще раз тебе тут побачу, приляжеш поруч. Ну, блядь, жорсткий тип. Так, вилізли ми все-таки звідси. Давайте ще купимо, напевно, що їжі, якщо у нас буде можливість, звісно. У нас сорок один бакс нам не вистачає. Нам не вистачає для того, щоб придбати ще дев'ять баксів. Ну, зараз ми тоді повертаємось на потяг і відправляємося. Я думаю, що код він уже знайшов все-таки. Уже все-таки, ну, пора, пора, йопті. Так, є код. Так, три, чотири, шість, сім. Підходимо до потяга нашого. три, чотири, шість, сім. Погнали. Так, ось і все. Ця зупинка пройдена. Ну, а на цьому, народ, поки що ми з вами закінчимо. І я хочу сказати, що ця гра, в принципі, мені дуже подобається. І якщо вона вам також сподобалася, то я з радістю буду її для вас проходити. Ну, а на цьому в мене все. З вами був Дімас. Всім гарного вечора і всім пока.